Всіх вітаємо на хвилі Києва. Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня і у нас сьогодні у дідуся день народження.
Так, стукали, да? Тук-тук-тук. Тук-тук-тук.
Сергій, <laughs> у дідуся день народження.
Всім привіт.
Да, ось Євочка і донечка наша приїхали, Ярослава приїхали привітати дідуся нашого.
Тук-тук-тук.
Ось Євочка такий подаруночок зробила. Ой, який красивий! Квіточки, ялинка така красива. От.
Ой, Маму побачив динозавра.
Такий подаруночок. Одічка не хоче нічого.
Ну так. Оді зайнята була розпакуванням подарунків наших.
Да. Ось ми.
Бабушка чарівниця.
Динозавр.
Ось подивіться, що вона нам подарувала.
Побачив динозавра.
А ну-ка.
Ну, це бабушка подарувала отакий.
А де воно є один динозаврик, оце другий.
Да. Вони вже граються там, динозаврики.
Ось о, другий динозаврик, подивіться, який класний.
Оу.
Ну, Єва дуже любить динозавриків, тому я вирішила їй такий
То це таке тупоти.
А нам зробили ось такі. Ой.
декор, да?
Ой.
Сім'ї, е, сі-, род-, родина, родина гномиків.
Боже, гноміки такі. Оцей з червоним точно як Зюзка в кольорах таких.
У мене лапки. У мене,
<laughs> Це вже особливість.
<laughs> Да.
у мене лапки.
Клас, дуже красиві кольори, прям вообще.
О.
Красиві гномики, да.
Он побачив тебе маму.
І шкарпетки нав'язала ще. Я думала,
М.
І ось, ось такі котолапки Єві зробила.
котолапки.
Які, що там пишеться? Бренд Тіктока. Єва заказувала у Миколая.
І шкарпеток нам ще.
Давай, давай он побачив, що це э, мама его.
Да, і шкарпеточки діть-, дітям. Єва не дуже любить шкарпетки, вона не носить так, а діти
Де я мама?
Вот.
носять.
Понятно?
Оце мама?
І сьогодні трошки накрили стіл, ось такий салатик буде на
Да, вот это. Он побачив, что это его мама вот это.
Ой, мамо, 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 привіт, мамо.
моєму каналі. Ось така закусочка, там сир таке, маслини, ковбаска,
Ми тебе чекали.
Нет, э, так э, это его мама.
груша. І ось такий салатик, оцей наш салатик ніжність теж буде на моєму каналі.
Вот это вот. Понятно?
А наша де мама?
Може вже, може вже і є. От компотик, зараз карто...
Давай ти будеш і нашою мамою.
зараз тільки включили світло, так ми бистренько картопельку, і Яся вже <laughs> приготувала курицю, щоб швидко, бо в нас не було світла. І зараз будемо...
Кажу, у нас генератор, приготуємо курку,
А вот это был, вот это
Да.
ставити курку, а генератор перегрівся.
его мама.
Да.
І в ітозі курку запекли з наш, ну, з
Это его мама.
М.
звичайним світлом.
Да. У них
М.
Поки, поки дочекались, так
раніше дало світло, да.
Так, а де моя мама?
поки цей генератор.
Так що от, отак викручуємося сьогодні. От зараз картопля, вона швидко зробиться, і будемо сідати вже до столу.
А его, а это папа. Давай путь, это был папа.
Так що отакий сьогодні у нас невеличкий стіл.
М.
Ну, якась консервація ще може буде, може грибочки відкриємо.
Так, привіт, я папа.
І будемо
Привіт, я папа.
Ну, бачиш, нам тепер світло частіше включають, ніж вам.
куштувати.
Привіт, я папа.
Да, нам, нам менше, да. Ну нічого, якось тримаємося.
Привіт, я папа.
Так що все, друзі, отакий у нас сьогодні день.
Що ви?
Ось іще, ось іще Ясенька, доченька мені зробила нам таку ялинку. Ну, не, не мені, а нам з Сергієм.
Єва допомагала, до речі.
Да.
Да, Єва?
Це як називається ця техніка?
Я не знаю, це як воно називається, це просто з картону.
Клас. З картону ось така ялинка красива. Туди можна такі е, вогники, да, світодіодні.
Ну, ось такі, да, як типу оце. Такі повісити так чух-чух.
Ага, ага. Ага. І буде отак красиво, да?
Доставай, у тебе ж там.
Добренько. Дякуємо, дочі, доченька.
Да.
<laughs> Красиво дуже. От хочу показати всім, який красивий, смачний кекс чи що Ярослава зробила. <laughs> Не можна? Ну, добре. Ось такий зробила. Вони там граємося, а я зараз привид, тому я можу показати. Ось такий смачний. Зараз будемо ще й пити. І ось, друзі, такий салатик я сьогодні хочу вам показати, теж то, що ви бачили на столі. Я думаю, цей салатик дуже добре підійде на стіл новорічний, тому що він в таких новорічних кольорах, червоний, зелений, тут укропчик такий. І ще я думаю, що він дуже сподобається чоловікам, тому що там такий чоловічий набор продуктів, чесничок, копчена філе куриці або яке, якесь копчене м'яско, то думаю, що чоловіки будуть задоволені. В принципі, тут такий класичний смак. І ось такий невеликий набір продуктів нам знадобиться для цього салата. В рівній пропорції копчене м'ясо куриці і помідори, трохи горіхів, трохи укропа, який зараз в дорозі їде, пару зубчиків часника і, звичайно, майонез. Робимо салат. Ось такими достатньо великими кубиками я ріжу куриний рулет. Такими. Розчавлюю два зубчики чеснику і ріжу помідори. Помідори теж ріжу достатньо великими шматочками. Ось такими шматочками.
І все, подріблені горішки, і все заправляємо трошки майонезом і перемішуємо. І в при... А, і ще додаємо укропчик. Він ще не доїхав, але <laughs> їде в дорозі. От, і додаємо укропчик, перемішуємо, і салат готовий. Вітаю всіх, друзі! Сьогодні вже двадцять дев'яте грудня, і ми пережили сьогодні <laughs> атаку ранішню, да, в шість годин ранку тривога по всій Україні і масований ата- удар, масована атака. От, ну нічого, пережили, слава Богу. От, да, і <laughs> що ми зробили? Ми після повітряної тривоги, яка тривала майже п'ять годин, да, побігли до магазину купити щось собі на Новий рік, прикупити щось таке смачненьке. От, тому що потім будуть вже черги великі. Там вже навіть майже сьогодні були черги великі в метро, були черги, тому що була ж тривога і людей назбиралося, люди чекали, і вже після тривоги всі ринулися до магазинів. От зараз Сергій тут полагодить, щось у нас зламалася ця лампа. Привіт, скажи. Я тебе показую, так.
Всім привіт.
Полагодить зараз Оді тут нас допомагає полагодить лампу, де я зніму, що ми купили. Так що такі справи сьогодні. От і вже цим фрагментиком завершу це відео. Оді ретельно стежить, що там робиться, да, Оді? Що там робиться? Це вона завжди нам допомагає у всьому. Так допомагає. Зараз сидить, жде, поки все налагодиться, все спостерігає, і потім буде мені вже допомагати знімати <laughs> продукти. Так, ось, друзі, хочу показати, що ми прикупили. Ну, це хлібчик, дев'ятнадцять дев'яносто такий хліб, це хліб. Це малятко тринадцять чимось, це в А Т Б. І що ми купили? Соломку я ось таку купила, вісім дев'яносто. Це може буде якусь закуску робити, то може мені знадобиться. Потім акція на ось такий сир. Тут шматочки лосося і укропчик. сто п'ятдесят грамів, сорок п'ять гривень зараз так, такий сир. Так, яйця по шість нуль чотири. І притомне це нуль, а це один. Яйця знов трошки здорожчали. Теж це в А Т Б. І ось такий сир сорок чотири, ну сорок п'ять майже гривень, теж сто сімдесят п'ять грамів.
Вершковий класичний. Теж на, на якісь канапки будуть. Так, потім ми сходили в метро, купили ось такий зелений салат тридцять дев'ять гривень. Потім я купила молоко безлактозне тридцять п'ять гривень, молоко згущене п'ятдесят гривень, безлактозне, сметана тридцять вісім гривень майже безлактозне. Тут уже раніше було триста п'ятдесят грам, зараз триста грамів. От, це я буду теж робити на Новий рік, робити наполеончик. Потім ми зайшли в Сільпо, купили шістдесят гривень ось такі авокадо, дві штучки шістдесят гривень. Потім купила оці томати чері двісті грамів, тридцять чотири гривні. Ось такі. Куча чеків, <laughs> куча чеків, куча чеків. Так, і в рибному купили такий тунець. Він коштує п'ятсот сорок п'ять гривень за кілограм, тут на дев'яносто сім гривень, сто вісімдесят грамів майже. І ось такі шматочки лосося купили вже готові, без шкіри, чотириста шістдесят сім гривень на вісімдесят вісім гривень майже. Це теж ми на канапки купили, будемо робити канапки. Там он Оді підгризає <laughs> свій корм, сидить. От ось такі покупочки невеликі ми зробили, тому що, в принципі, ми будемо святкувати Новий рік вдвох з Сергієм, то зробимо собі канапки, зробимо собі Наполеон, буде шампанське, да і все. Ось такі сьогодні справи. Ну і все, друзі, хочу на цьому закінчити свій влог. Дякую, що ви подивились це відео до кінця. Дякую, що поставили вподобайку, написали коментар. Всім всього доброго і найкращого, і до зустрічі у наступних нових відео.